Волонтерський осередок «Патріотки» продовжує плетіння маскувальних сіток, розповіла Суспільному мешканка села Боратин Катерина Гольченко. Волонтерка каже, робочий день розпочинається з підготовки сітки потрібного розміру.
Сітка йде фабрична, вона йде 150 ячейок в ширині. А нам, щоб зробити сітку 5 на 5, треба її розділити напополам. І тому я половину 75 ячейок, от на протязі цієї ми вручну відраховуємо кожну сіточку і розрізаємо їх на двоє.
Далі сітку натягують на рамку. Волонтерка Ніна Козицька ріже кольорові стрічки.
Відрізаю стрічки 4 см з половиною. Зараз ми ріжемо оливкову і коричневу.
Стрічку вплітають у рибальську сітку розміром 5 на 5 метрів, каже волонтерка Олена Пасенко.
Вдосконалили з часом техніку, перейшли на таку стандартну сітку, на ось цю техніку, яка дуже легка, дуже швидка, тому що замовлень буває дуже багато.
Жінка каже, допомагати війську не втомилась, працює з думкою про зятя та його побратимів, які боронять Україну.
Він на зв'язку, Богу дякувати, сьогодні він на зв'язку.
Сітки боратинські волонтерки почали плести від перших днів повномасштабної війни. Їм допомагають місцеві школярі, студенти та жінки з Луцька, каже лучанка Оксана Бартків.
Наші воїни кажуть, що це не тільки фізичний захист, маскувальна сітка, це якийсь ніби оберіг, такий, знаєте, емоційний захист для кожного нашого воїна.
Протягом року сплели понад 21 тисячу квадратних метрів сіток для різних типів ландшафтів, розповідає волонтер Руслан Лопушан.
Формат 5 на 5, 7,5 на 5. Є спецзамовлення, буває, що хлопці просять, щоб ще більший формат було. Саме більший формат, який ми робили, це була сітка 10 на 10. Прив'язка до погоди, звичайно, відбувається. Тобто зимовий період ми вже пройшли, зимою ми коли білі, сніг зійшов, трава починає зеленіти і так далі. Тобто ми використовуємо колір оливу і коричневе вкраплення даємо.
Руслан Лопушан каже, використовують нетканий матеріал, він не всотує воду та сітка залишається легкою. Зараз на замовлення військових плетуть 60 маскувальних сіток розміром 5 на 5 метрів. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.